Я зрозуміла, коли я зустріла того чоловіка свого, я зрозуміла зразу, що от від того чоловіка хочу мати дітей. Відчула.
2025-й став особливим роком кохання і появи нового життя в українському шоу-бізнесі. Під номером 1 у нас йде Леся Нікітюк та Дмитро Бабчук.
Чоловіки подобаються?
Українці. Наші хлопці, наші українські чоловіки, так генетично вже сталося, що всі хазяї.
Типаж мужиків тобі подобається?
Ну, типаж, ти ж розумієш, що на типаж ти звертаєш увагу на зовнішність людини перші 2 тижні. А далі ти вже дивишся в його душу, ти вже чекаєш цей дотик, цей контакт, ці флюїди, те, як він, ну, скажімо так, закінчує твою фразу. Або ви знаходите дуже багато спільного.
Однією з найобговорюваніших подій року стало поповнення в сім'ї телеведучої Лесі Нікітюк. Зазвичай відкрита зі своїми прихильниками, цього разу зірка вирішила не афішувати вагітність і тримала її в секреті. Про щасливу новину фанати дізналися вже після народження малюка. Влітку Леся вперше стала мамою. У неї народився син Оскар. Батьком дитини є військовослужбовець Дмитро Бабчук. Нагадаю, на початку січня цього року хлопець Лесі Нікітюк, військовий Дмитро Бабчук, зробив їй пропозицію. Чоловік освідчився під час їхнього відпочинку в Карпатах. Хоч розмови про її шлюб ходять давно, сама ведуча прямої відповіді не дає та жартує. В її будинку є РАЦ. Весілля вона поки відкладає через складності організації. Її партнер Дмитро є чинним військовим.
Говорять про ваше одруження. Чи одружилися ви?
Я так скажу, в моєму будинку відкрили ЗАГС.
Але це швидко можна зробити в Дії.
Можна, але поки що скажу, що в моєму будинку відкрили РАЦ. Звичайно, я як людина з Хмельниччини, я хочу хороше таке весілля, де буде багато людей. Знаєте, зараз дуже мало привідів для радості, але ми все ж таки дали відстрочку цій події, тому що Дмитро являється на сьогоднішній день діючим військовослужбовцем, і ми поки що не можемо будувати графіки на це.
Під номером 2 у нас йде Славія. Для співачки Славія цей рік став по-справжньому знаковим. 8 червня вона вперше відчула радість материнства. У Житомирі артистка народила сина, якого назвали Левом. Цікаво, напередодні пологів Славія офіційно узаконила стосунки з батьком дитини, підприємцем Андрієм Павлюком.
Початку нашого спілкування відчула таку спорідненість душ, якийсь такий емоційний контакт, що ніби знаю людину 100 років. Я ніби впізнала людину, з якою ми десь жили в минулому житті, були разом. І от нарешті ми знайшли один одного.
Зазначу, Славія понад 20 років була в стосунках зі Дзідзьо, з яких 8 років вони були у шлюбі, але у 2021 році розлучилися.
Мамка, я тобі не нянька, я тобі не лялька і не бався в Почуття.
Моя творчість чи початок виходу на широку публіку став здивуванням для нашої сім'ї. Михайло просто не думав, що я так того хочу, можливо, зможу.
Зможу.
Просто він зрозумів, що я серйозно налаштована. Останнім часом він мені говорив, що я хочу, щоб дружина була вдома, щоб ти мене чекала. Я хочу приїжджати в обігріту хату.
Славія та Андрій Павлюк познайомилися в кіношколі на курсах акторської майстерності, коли Ярослава ще була одружена. Проте чоловік постійно проявляв увагу, дарував розкішні букети та цінні подарунки.
Розуміла, що він хоче, всі знають, що я одружена, що він хоче від одруженої жіночки. Знаю. А він мені ще якісь подарунки, сувеніри дарував. В нього так аж руки трясуться. Я відчувала той трепет такий, що от людині не просто, знаєш, а от йому важливо, важливі наші стосунки.
Спершу вона сприймала Павлюка як друга, але з часом зрозуміла, знайшла споріднену душу. Після розлучення з Дзідзьо вони почали зустрічатися та жити разом, але офіційно шлюб оформили лише під час вагітності.
Зараз наразі 37-й з чимось тиждень.
Так.
Я вже ходжу з медичною карткою.
Стать майбутньої дитини.
Пацан.
Клас.
Я не знаю, як ростити пацана. Я була впевнена, що буде дівчинка, бо ну, в нас всі дівчата навколо і всі подружки з дівчатами. І тут навіть немає що передати нашому синові, бо всі дівчатка.
Під номером 3 у нас йде Лавіка. Співачка Лавіка відома також як учасниця третього сезону «Фабрики зірок», справжнє ім'я якої Любов Юнак. Уперше стала мамою у 40-річному віці. Про появу первістка артистка розповіла у своєму інстаграм. Дитина народилась 28 грудня в Київському міському пологовому будинку номер 7. Після пологів Лавіка створила в палаті особливу майже казкову атмосферу, увімкнула проєкцію зоряного неба та символічно влаштувала для родини їхню першу вечірку у новому статусі. «Моя любов подарувала мені сина. Наша перша вечірка», зворушливо написала новоспечена матуся. Разом із радісною звісткою Лавіка опублікувала і перші світлини з новонародженим. На знімках малюк мирно спить. Ім'я сина подружжя наразі вирішило не розголошувати. Нагадаю, широку впізнаваність Лавіка отримала після участі у проєкті «Фабрика зірок 3» у 2009 році. Раніше співачка перебувала у шлюбі з артистом Володимиром Борисенком, однак їхні стосунки завершилися розлученням. У травні 2025 року Лавіка знову вийшла заміж. Її обранцем став чоловік на ім'я Дмитро.
Мій чоловік взагалі він спеціаліст з лікування машинок, я це так називаю терапевтично.
Я по людям, він по машинкам. Він займається електронними машинами. В нього є свій як боксик, де він працює з машинками.
Під номером 4 у нас де Сергій Притула та Катерина Сопельник. Нині волонтер, а раніше телеведучий Сергій Притула 1 серпня став батьком вчетверте. Знаменитість довго тримав у таємниці новину про поповнення в родині. Лише після народження сина його дружина Катерина відкрила радісну новину. У родині з'явився син, якого назвали Марком. Плюс один маленький українець – Марко Сергійович Притула. Марко народився того дня, коли Київ був у черговій жалобі за загиблими від російської атаки. Понад три десятки людей, серед яких п'ятірко дітей. Це той момент, коли ти навіть радість від появи малюка не можеш відчути сповна, бо серце розривається від болю втрати, бо немає під час такого горя чужих дітей. Це наші діти, наші сльози, наш спільний біль. Поряд з тим, для мене поява Марка, як і будь-якої іншої дитини в Україні, на світ – це щось, що наперекір планам і бажанням ворогів. Ми були, ми є, ми будемо. Ми будемо народжуватись, попри їхні бажання нашого зникнення. Будемо співати колискові, попри виття сирен. І з Божою поміччю виплекаємо найсильніше покоління українців, загартованих з хорошою пам'яттю і геном стійкості. Дякую Катрусі за здійснення спільної мрії та відновлення балансу хлопчиків та дівчаток у нашій сім'ї, лікарям за чуйність та турботливість, Марку за те, що не створював мамі клопотів під час пологів. Щира дяка силам оборони України за захист нового життя. Щасливої долі, Марко. Як би далі не було складно, але ти народився у найкращій країні на планеті Земля. Тож вирости її гідним сином. Відомо, що від першого шлюбу Сергій Притула виховує 17-річного сина Дмитра. У нинішньому шлюбі він разом із дружиною має трьох дітей – 8-річну Соломію, 4-річну Стефанію та нещодавно народжував сина Марка.
А робота зараз для тебе все ж таки на першому місці?
Так.
А як же ця історія про дітей?
Я радий і дуже вдячний, що дружина насправді взяла на себе максимально цю ношу і змогла пояснити дітям, чому тато стільки часу проводить не з ними. Доньки, ну, за малого взагалі мови немає, дорослий хлопачка, він все розуміє. Доньки знають, що тато займається важливими справами, він допомагає тим, хто захищає їх. Тобто ця формула для них абсолютно зрозуміла.
Збережи моменти і згадай через роки, щоб не було, запам'ятай мене таким.
Яким ти будеш татом?
Дай Боже. Сподіваюся, кльовим. Сподіваюся бути тим самим татом, яким би я хотів бути. Так, я думаю, що яким я буду татом? Я хочу бути кльовим татом, і дійсно, коли хтось хоче бути татом, тобто, щоб ця історія була, ну там, не зальотна, знаєш, коли це несподівано, а коли ти дійсно цього прагнеш, то я думаю, що все буде кльово.
Ну, ти будеш таким усвідомленим прям батьком, який, типу, спілкуватися з дитиною, пояснювати, чи ти будеш таким, типу, батя Кент?
Це правда. Ну, так хочеться. Хочеться бути і батьком, і Кент, і також бути таким, який буде завжди поруч.
Під номером 5 у нас йде позитив Юлія Сахневич. Цього року співак позитив і його кохана танцівниця Юлія Сахневич уперше відчули радість батьківства. У пари народилась донька Марія.
Співак Олексій Завгородній разом із дружиною танцівницею Юлією Сахневич поділились, хто став хрещеним батьком їхньої донечки Марійки. Усі здогадки розвіялись після неформальної телефонної розмови, яка остаточно прояснила ситуацію. Коли співачка та телеведуча Ліда Лі зателефонувала Юлії, щоб з'ясувати, ким є таємничий Даня, про якого Сахневич згадувала в одному з інтерв'ю, танцівниця без роздумів підтвердила: мова йшла саме про Даніеля Салема.
Це мій партнер по танцям, мій товариш, мій друг, з яким ми дуже тісно спілкуємося всією сім'єю.
Варто зазначити, знайомство Юлії з Даніелем розпочалось на проєкті «Танці з зірками», де вони танцювали в парі. Саме з того часу між ними сформувалась тісна дружба, заснована на довірі, взаєморозумінні та підтримці.
Вас зараз найбільше надихає?
Моя кохана.
З тобою діаманти два. Все, що між нами, не пусті слова.
До речі, Олексій і Юлія разом уже понад 3 роки. Їхній роман зародився після спільної участі в шоу «Танці з зірками». Утім, закохані довгий час не розголошували своїх стосунків. Лише торік пара оголосила про одруження, а вже цього року в них народилася дитина.
В стосунках ми вже більше 3 років. Ми не говорили про стосунки публічно, бо відчували, що так буде краще, бо, як кажуть, кохання любить тишу, і ми у це дуже віримо. У мене колишні стосунки були відкриті для публіки, і я не хочу повторювати таку історію.
Люди кажуть, що зараз, як би банально це не звучало, що не на часі. Не на часі. Ну, тому що я завжди думав про те, що особисте життя, воно є особистим. Я навіть з колишньою дружиною не робив нічого такого, щоб воно було навіть весілля, яке я робив. У нас були, не знаю, там журнали і все інше, пропонували навіть поставити нас на обкладинку і все. Я сказав: ні, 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 це не те. Мені здається, що хайпувати на таких темах не треба.
Під номером 6 у нас племінниця Софії Ротару, співачка Соня Кей, яка народила у 2025-му одразу двох малюків.
Звичайно, ми обговорювали дітей, і я дуже хочу дітей, тому що мені вже в цьому році 30 років, і якби, ну, пора. <laughs> Тому я думаю, що ми скоро візьмемося за цю справу, і хто знає, ну, це планувати неможливо, тому що це все вдається від Бога, і воно стається так, як воно має статися, тому ми про це думаємо, але хочеться трішечки пожити ще для себе, там, подорожувати, побачити щось інше, інші країни.
На початку жовтня в родині співачки Софії Ротару відбулось поповнення. У її племінниці співачки Соні Кей, справжнє ім'я якої Софія Хлябич, народилися двійнята. Як раніше розповідала сестра Ротару Ауріка, 9 жовтня у Чернівцях на світ з'явились двоє хлопчиків. Водночас стало відомо, виписати малюків із батьками вдалося не одразу.
Пологовий будинок, де народжувала Соня, повідомив, родина змогла повернутись додому лише більш ніж через 2 місяці після народження дітей. Увесь цей час близнюки перебували під пильним наглядом медиків. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі зазначили у Фейсбук, що причиною стала передчасна поява хлопчиків на світ і їхня надто низька вага. Тож лікарі протягом 70 днів займалися їхнім додатковим виходжуванням. Окрім цього, в мережі пологовий будинок оприлюднив перші світлини батьків разом із новонародженими. На зворушливих кадрах також можна побачити Лідію Ротару з чоловіком, інших гостей, а ще лікарів, які допомагали родині подолати непростий шлях.
Хочу подякувати абсолютно всій команді, всьому колективу перинатальному центру Чернівці, Любові Олексіївні за все, що вони для мене зробили в реанімації дитячій, реанімації дорослій, всім лікарям, всім медсестрам, всім санітаркам, абсолютно кожному, тому що кожна людина приклала дуже велику силу для того, щоб ми сьогодні виписались. Я дуже всім вдячна. Дякую вам.
Кілька днів тому екс-співачка поділилась в соцмережах світлиною з двома дитячими візочками та повідомила, які імена дала своїм новонародженим синам-двійнятам. Разом із нашими маленькими котиками Крістіаном і Даніелем, написала вона під фото. Нагадаю, Софія Хлябич є донькою Лідії, ще однієї сестри Софії та Ауріки Ротару. Вона розвивала музичну кар'єру під сценічним ім'ям Соня Кей, однак у січні 2022 року оголосила про її завершення. Це рішення вона озвучила приблизно через рік після шлюбу з хокеїстом Олегом Петровим.
І я страшенно пишаюся тим, що в мене саме він, тому що він справжній чоловік, він ставився до мене так, як ніхто раніше до мене не ставився. І я насправді вірю в долю, тому що вірю, що саме ця людина мені була назначена, і це все звише, і я страшенно щаслива і сподіваюся, що це на все.
Так як ми одружились вже дорослими людьми, ми свідомо підійшли до цього шлюбу.
Спільних дітей плануєте?
Плануємо.
Клас.
Плануємо. Працюємо над цим кожен день.
Добре, а
Під номером 7 Євген Синельников та Наталія. 44-річний режисер і телеведучий Євген Синельников місяць тому вдруге став батьком. У шлюбі з Наталею в них з'явилась перша спільна дитина – донька Марія. Про цю щасливу подію Євген повідомив у своєму інстаграм. «Привіт, Синельникова Марія Євгенівна», – підписав це фото режисер. Нагадаю, Євген і Наталія знайомі ще зі студентських часів. Утім, першою дружиною режисера стала їхня однокурсниця Олена. Разом вони прожили у шлюбі 2 десятиліття. Подружжя тісно співпрацювало над проєктом «Орел і Решка». І зрештою саме робочі моменти стали причиною розриву. Водночас їм вдалося зберегти теплі дружні взаємини та спільно виховувати 13-річного сина Олексія.
На початку повномасштабної війни Синельников разом із родиною 2 тижні провів в окупованій Бучі. У той непростий час, коли кожен день був під загрозою, він зробив Наталії пропозицію. Влітку 2022-го пара повернулась до свого дому в Бучі, а вже у серпні відсвяткувала там скромне весілля в домашньому колі.
Я довго мовчала, але настав час зізнатися. Ми з Лораном працювали над важливим проєктом більше 2 років. Мені 46, і я відчуваю, що час – це не межа. Це просто інша історія. Це наша історія.
Під номером 8 у нас йде Інна Шевченко. У жовтні цього року відома українська телеведуча Інна Шевченко повідомила про народження первістка від чоловіка, який старший за неї на 11 років, французького режисера Лорана Жаві. Мама в 47. Наше диво вирішило статись трішки раніше. Хлопчик, пізніше розкажу про дробиці, а зараз відпочиваємо і насолоджуємося нашим щастям. Хлопчика назвали Матіасем. До речі, раніше зірка зізнавалась, довгий час не планувала стати мамою, бо не відчувала ні фізичної, ні моральної готовності. Вона відверто розповідала, лише після 35 років почала серйозно замислюватися про материнство. Крім того, Інна зазначала, в жодних попередніх стосунках чи шлюбах не хотіла мати дітей від своїх партнерів. Справжнє щастя ведуча знайшла поруч із французом, а після 4 років спроб завагітніти вона вдалася до ЕКЗ. До 40 я була щаслива без дітей, свобода, ніяких маминих графіків. Так, можливо, це егоїстично, але було дуже добре. Після 35 з'явились перші думки. Мабуть, треба, бо якось без дітей не гоже, але морально і фізично я була далека від готовності. Тож вирішила трішки пізніше. Було два законних чоловіка, були партнери, але не було того відчуття, що саме від цієї людини я хочу дитину. Я навіть думала про донора, але бажання було не настільки сильним. І ось після 40, коли з'явився той самий чоловік, коли я вже побачила і спробувала купу всього, я усвідомила – готова. І хочу цього сама, а не тому, що треба. Зазначу, Інна Шевченко – українська телеведуча, журналістка та дикторка, відома як ведуча головного випуску новин «Факти» на ICTV. Свою медійну кар'єру вона розпочала на Радіо Рокс. Там вона працювала дикторкою та редакторкою новин. Пізніше Інна перейшла на телебачення, де вела розважальні програми та новини на ТРК «Київ», а згодом стала обличчям інформаційного мовлення на ICTV. Під номером 9 Тайлер Андерсон. Військовий блогер Олексій Шкробанець, відомий під псевдонімом Тайлер Андерсон, вперше став батьком. Радісну новину автор ютуб-каналу Geek Journal повідомив у жовтні цього року. Поки що Олексій не розкриває ані статі, ані ім'я малюка. Він лише опублікував зворушливе фото з маленькою ручкою немовляти, яке одразу викликало хвилю теплих привітань. У коментарях під дописом шанувальники та друзі щиро вітали Олексія і його дружину Юліану з поповненням у родині.
Ми з Юліаною тепер батьки. Нагадаю, Олексій Шкробанець заснував ютуб-канал Geek Journal ще у 2012 році. На платформі він публікує огляди українських і світових фільмів, ділиться кіноновинами та іншими тематичними матеріалами. Нині канал має понад 300 тисяч підписників. У квітні 2024 року блогер також повідомив, приєднався до лав Збройних сил України.
Мені хочеться вірити, що ми колись повернемось до того минулого життя, але я щиро не розумію людей, які там ходять на тусовки, які запускають салюти і так далі, бо я ніби постійно у контексті війни. Що б я там не робив, я завжди думаю про це.
Я вважаю, що якщо ви не працюєте на українську перемогу в будь-якому вигляді, то ви прямо допомагаєте ворогу. Тому дякую всім, хто робить хоч щось. Якщо ви не готові йти до війська, то допомагайте війську. У вересні. Писав тоді Олексій. У вересні того ж року з'ясувалось, Шкробанець одружився. Варто додати, його дружина Юліана також долучалась до розвитку ютуб-каналу Geek Journal.
Це сталося ще й плюс, тому що я вагітна.
Отже, як я наважилась на вагітність? Я залетіла. Спокійно, злобні люди, можете не починати писати мені коментарі про Байструка. Залиште, Вікторія. Дані крилаті вислови перу українських письменників 19 століття. Можна, звичайно, подумати, що моя вагітність настала ненароком, бо я ніде не розказувала, яку хочу сім'ю і взагалі чи хочу мати дітей. А початок вагітності я вирішила залишити за кадром. Тому і склалось враження, що саме через мої родові шляхи мало відбутись друге пришестя. Але, уви, мій чоловік прийняв надто активну участь, щоб зачаття було не непорочним. Словом, ця вагітність настала не раптово, але не з роками чи місяцями планування. Ну, моїм аргументом було, я все одно хочу народити. Ну, до 40 буду мати плюс-мінус дорослу дитину і буду віддихати.
Ну, ми планували вагітність, тобто ми з самого початку розмовляли багато про це, ми розуміли, що ми хочемо сім'ю, тобто це була, як я називаю, гра вдовгу. Це не було так, що ми просто з'їхали.
І під номером 10 Анастасія Марків. Українська блогерка Анастасія Марків повідомила, чекає на дитину. Деякий час дівчина зберігала цю новину в таємниці. В інстаграм вона опублікувала фото з тестом на вагітність, на якому видно дві смужки. Я, походу, дуже горе-блогер, ніяких інтриг, очікувань і прогрівання аудиторії. Дорогі друзі, довго тримала в таємниці, бо хотіла побути в цьому стані й в сім'ї. Знаменитість тривалий час уважно оберігала своє особисте життя від публічності. Однак після новини про майбутнє поповнення в родині на Анастасію посипалось чимало запитань і здогадів щодо батька дитини, адже раніше блогерка жодного разу не згадувала про наявність коханої людини. Цього разу вона вирішила прояснити ситуацію. В інстаграм Марків опублікувала світлину з дня заручин і вперше показала каблучку. Деталями стосунків із коханим блогерка ділитися не стала і не показала його обличчя, лише зазначила, має чоловіка та пояснила, раніше свідомо не прагнула афішувати своє особисте життя. Я вагітна, з інтригами у мене як у блогера не дуже, а ось з інтрижками дуже навіть нічого. Мій тест на вагітність позитивний, його я понесла до чоловіка.
Так, в мене є чоловік, і про це вам горе-блогер не сказала. Так от в мене затримка з контентом і просто затримка, я підозрюю, надовго. Прокладки я віддала подружці, одномісний люкс невеличкому ембріону. Невеличкий він лише поки. А надалі будемо очікувати його переїзд до нас. А наш чоловіком в дурдом. Дякую.
Також Марків у притаманному їй гумористичному стилі розповіла, як дізналась про вагітність. За словами блогерки, це сталося одразу після відпочинку з чоловіком в Одесі. Перед поїздкою вона зробила тест, який показав негативний результат. А вже після повернення з'ясувалось – вона при надії. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!